Вірш Ліни Василівни Костенко. Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесенько питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. А тепер давайте за допомогою картинок вивчимо цей вірш на пам'ять. І так, перше зображення. Перед вами яр. Це глибока, довга западина, яка утворилася внаслідок розмиву пухкого шару землі. Те саме, що і прірва. Уважно розгляньте. Запам'ятали? На наступному зображенні стежка. Стежка – це така доріжка, яку витоптали люди для зручності. Там, де їм зручно ходити, там вони її витоптували. І так, біля яру, біля стежки. Дивимося далі. Дівчинка одягається, це значить одягла. І малюночок з вербою. Верба – це таке дерево, символ України, символ родючості, символ роду, тому що дуже багато гілок на цьому дереві. У багатьох казках, легендах і оповіданнях оспівано красу верби. І так, біля яру, біля стежки одягла верба. І дивимося далі на наступне зображення – сережки. Цвіт верби виглядає схожим на сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Далі дивимося на зображення хлопчика, який тримається за голову. Головою, а гойдалка означає слово хилитала. Головою хилитала, потім така позначка чш, тихесенько. Головою хилитала, потихесеньку і знак питання питала. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка? У давнину українці фарбували хати в білий колір і наносили гарні візерунки. Де ота біленька хатка? Дивимося далі. Знак питання, значить питальне слово. Що? Гарнесенькі дівчатка. Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Подивіться, принцеса означає слово гарнесенькі, дівчатка, україночки. Так? І далі останній рядочок.
Хай би вибігли до стежки. Вибігли дівчата до стежки. І подаруночок означає подарую їм, тобто дівчаткам, сережки. Давайте повторимо з самісінького початку. Ліна Костенко, «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.